Всім привіт! Ви на каналі applefun, і сьогодні ми з вами оглянемо новинку від бренду Garmin – смарт-годинник Tactix 7 з AMOLED-екраном. А крім того, ми порівняємо новинку з AMOLED-дисплеєм зі стандартними Tactix 7. Давайте порівняємо комплектацію обох годинничків, звичайного Tactix 7 та Tactix 7 AMOLED. Почнемо зі звичайних. У нас ось так запакований годинничок. І всередині в коробці, зараз відкриємо, де документація, кабель зарядки і все. Тепер дивимось Tactix 7 AMOLED, бо комплектація трошки відрізняється. Так, ось у нас сам годинничок. Ось такий у нього дуже гарний ремінець. І є в комплекті одразу другий силіконовий, якщо той не до вподоби. Кабель зарядки, документація і все. Тобто різниця тільки в тому, що тут ми маємо ще додатковий ремінець. По суті, Tactix 7 – це топові флагманські моделі годинників, які надають величезну кількість можливостей від вимірів показників власного тіла до величезної кількості активностей, а також там навіть є тактичні та балістичні функції. Як же оновили серію? Garmin Tactix 7 AMOLED Edition отримала новий AMOLED-екран, роздільна здатність якого становить 454 на 454 пікселі. А також він підтримує режим Always On Display. Попередні моделі серії Tactix мають екрани з роздільною здатністю 280 на 280 пікселів. В основному новий екран є головним і єдиним оновленням моделі. Варто зазначити, що завжди вімкнений екран впливає на час автономної роботи, суттєво скорочуючи її. Як ми бачимо, замість 31 дня годинник витримує до 11 днів. Якщо додати до постійно увімкненого дисплею ще й увімкнений GPS, автономний час роботи скорочується до 58 годин. А в моделі Tactix 7 ресурс батареї до 28 днів автономної роботи та в режимі смарт-годинника до 89 годин у режимі GPS. Якщо ж порівнювати дисплеї цих двох годинників, то ми вже бачимо, що різниця ну очманіти яка, тому що в звичайних Tactix 7 дисплейчик більш тусклий, зображення, якщо його так можна назвати, більш піксельне, а в темряві ви взагалі нічого не побачите, доки не натиснете кнопку Light. В Tactix 7 AMOLED в нас зовсім інша ситуація, тому що тут є, по-перше, функція Always On, По-друге, яскравість ми можемо регулювати, ну і зображення більш приємне, більш таке гладеньке. Вночі AMOLED-дисплей цього годинника може бути заяскравим. Саме тому в нього додали функцію Redshift, яка змінює інтерфейс на червоні відтінки для того, щоб не сліпити вас вночі. Ви можете легко вімкнути Redshift з меню керування на годиннику за допомогою гарячої клавіші або за допомогою розкладу сну він може ввімкнутися автоматично. В цьому режимі ви можете використовувати годинник, всі його функції без проблем. Щодо ваги, то якщо дивитись прямо по цифрах, то AMOLED-версія важить 96 грамів, що трохи важче, ніж звичайні Standard Edition. Але, чесно кажучи, ось тримаючи їх, різниці у вазі я зовсім ніякої не відчуваю. Щодо товщини, та ж сама ситуація. Типу, начебто, трохи важче AMOLED Edition. Але по факту, дивимось, різниці ніякої. Що в стандартній версії Tactix 7, що в AMOLED є білий та зелений ліхтарик. Активація його здійснюється за допомогою подвійного нажиття кнопки Light або ж через меню. Обираємо ліхтарик та тут можемо налаштувати його яскравість та перейти в зелений колір. Але саме в OLED-версії, якщо ми ввімкнемо режим нічного зору, то білий ми ввімкнути не зможемо. Буде працювати тільки зелений, і то такий тускловатий. Але все ж таки налаштування його яскравості ми можемо змінювати, якщо нам потрібно. На відміну від попередніх моделей, наш новенький AMOLED адаптується до освітлення навкруги, тож якщо ми зараз вимкнемо світло, опустимо руку та піднімемо її назад, то бачимо, що яскравість циферблату зменшилася, щоб не сліпити нас вночі. А якщо вмикаємо світло, знову опустимо руку, піднімемо назад і бачимо, що рівень підсвітки повернувся на минуле значення і тепер все видно чудово вдень. Ще зручним в обох годинниках Tactix 7 є наявність кнопки Kill Switch, яка миттєво стирає всі дані користувача з пристрою.
This thing is so awesome. It will shred anything. Ooh, it will shred a CD.
Щодо інших характеристик, годинник підтримує ті ж самі функції, як і три попередні версії. Тут вологозахист 10 атмосфер та захист за військовим стандартом MIL STD 810. Режим невидимки відключає GPS і всі способи бездротової передачі даних, безліч спеціальних тактичних функцій, плюс хорошу навігацію, відстежує активності власника та безліч різноманітних тренувань.
Міцні Tactix 7 AMOLED Edition, так само як і Tactix 7 Standard Edition, точно відповідають всім вашим потребам. Тож підсумуємо, фактично різниці між Tactix 7 Standard Edition та AMOLED Edition немає ніякої, окрім дисплею. Але дисплей – це дуже сильна відмінність, бо він дійсно того вартує. Можливо, на відео це не так видно, але якщо подивитись вживу, одразу розумієш, що краще. А щоб самостійно ознайомитись і побачити різницю або придбати цей чудовий годинничок, звертайтесь до нас, посилання всі в описі. Також не забувайте ставити вподобайки та дзвіночки, щоб не пропускати наші випуски. На сьогодні я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Хай щастить!